Спикеры это Віктор Кисіль, глава Харьковской районной организации «Самопомощи», Артем Фисун, кандидат на должность Роганского поселкового головы, и Марина Суркова, кандидат в депутаты Роганского поселкового совета. Отже, будь ласка, пане Вікторе, починайте.
Доброго дня, колеги. Це наш був перший досвід як районного осередку політичної партії взяти участь у місцевих виборах до об'єднаної Роганської громади. Досвід був дуже цікавий. Вибори характеризуються тим, що на відміну від, скажімо, міст або районів, тут передбачається балотування за мажоритарною системою. Тобто, по суті, кандидати незалежні від партії і можуть бути абсолютно спокійно самовисуванцями. Щодо тих порушень, про які ви сказали, вони справді були. На мою думку, з одного боку, тут було дві складових. З одного боку, порушення були викликані адміністративним ресурсом і тиском на учасників виборчого процесу, з іншого боку, повною правовою безграмотністю як самих кандидатів у депутати, певних політичних сил і членів дільничних та територіальних комісій. Тобто, ну, такі порушення були, які, по ідеї, не мали б бути, якщо дотримуватися рекомендацій Ц В К і графіку проведення виборів. Я особисто, як керівник організації, результатами задоволений, попри те, що наш кандидат не здобув перемоги, і попри те, що жоден наш <laughs> кандидат не пройшов до селищної ради, але з іншого боку, ті е, голоси, відсотки підтримки, які набрали наші кандидати і кандидат на селищну голову Артем Фисун, вони є значно вищими, аніж були двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Подекуди цей результат наш по всій громаді, по семи дільницях збільшився удвічі, а в Хролях, ну, тобто Артем отримав десять відсотків як кандидат по всій громаді, а, скажімо, на, на окремих дільницях у Хролях відсоток був там, двадцять п'ять двадцять вісім. Як на мене, це гарний показник. Ну, це те, що щодо результатів і щодо порушень. Була доволі брудною кампанія, можливості були, на жаль, неоднаковими при доступі до агітації, скажімо, бо, ну, такий от парадоксальний факт: голова територіальної комісії, яка є одночасно директором школи, збирає в школі нібито батьківські збори, запрошує туди кандидата на селищну голову і там його представляє. І, ну, тобто можна сказати, що цілком це є агітацією. Крім того, тут, як на мене, кампанія була цікава тим, що фактично Участь у боротьбі за посаду голови брали два кандидати від партії влади, від Б П П. Це Шевченко Федір Степанович, який вступив напередодні виборів до партії і вирішив балотуватися від «Солідарності». А з іншого боку, це місцевий підприємець, керівник ка пе «Ритуал» місцевого, пан Полікарпов, який є одночасно депутатом Харківської районної ради, входить до складу фракції Б П П. Як на мене, це от такий цікавий факт, коли представники двох, однієї політичної сили конкурують між собою за здобуття посади. І, власне, ці люди зайняли провідні місця чи перші місця за результатами виборів. Тобто першим є Шевченко, другим Полікарпов і третім є Артем Фисун, який набрав десять голосів. Тобто, умовно кажучи, проукраїнські демократичні сили в Роганській громаді взяли там майже дев'яносто відсотків, що є показником. Наскільки ці люди щирі в своїх думках, сказати важко. Ну, Федір Степанович був в партії регіонів, член команди фактично Євгенія Мураєва, до якого, ну, до округу якого входить ця громада, ну, але тим не менше. Ну, от це такі.
Ситуація традиційна, до речі, така, коли колишній член партії регіонів, да, зараз балотується від якої, умовно кажучи, демократичної, проукраїнської. Добре, дякую, пане Артеме, ваші враження від виборів, від перегонів цих.
Перш за все, користуючись нагодою, хочу подякувати тим людям, які прийшли і віддали свій голос за мене і за нашу команду, яка балотувалася від об'єднання «Самопоміч». Теж вважаю цей результат, як і Віктор Васильович зазначив раніше, позитивним. Чому? Тому що реально по факту включитися за місяць до передвиборчої гонки і отримати третій результат, це теж мож, потрібно мати певний, скажімо так, певне бажання, щоб цього результату досягти і витратити на це доволі довгий е- час на роботу проведену. Під час передвиборчої кампанії дуже часто стикалися з тими брудними технологіями, які використовували проти нас, але вже якби спека... оцінюємо це спокійно. Чому? Тому що вчора я зустрічався з, з депутатами Мереф'янської об'єднаної територіальної громади, і вони Спілкуючись з ними, я зрозумів, що технологія, яку використовували в Мерефі і тут, вона повністю ідентична. Там ставили лавочки, тут ставили лавочки, там використовували адмінресурс, тут так само, там проводили зустрічі в, в закладах освіти, тут так само. Незважаючи на те, що вони проводили літом свою передвиборчу кампанію, вибори відбувалися в них літом, а у нас зимою все одно в нас ставили лавочки. Це дуже при...
Лавочки закупили у серпні, а ставили в листопаді. Лавочки їм
Да.
Ну, правильно, щоб бачили, запам'ятали, да.
Тому, тому нас не дивує така технологія, вона, виходить, що використовується однотипно, незалежно від е, погоди і е, пори року. Е, також хотілося б зазначити, що багато проблем виявлено у нас в тепер вже об'єднаній Роганській громаді. Раніше я зазначав, що було, що ми знайшли декілька об'єктів несанкціонованих сміттєзвалищ. Одне з них знаходиться поблизу села Логачівка. Сьогодні мені зателефонували вже місцеві активісти і повідомили, що з сьогоднішнього дня воно знов починає працювати. Хоча в той момент, коли я туди приїжджав, і ми викликали поліцію, складали заяву і привертали увагу до цієї проблеми, то на той момент робота зупинилася. Але сьогодні, відповідно, вже після виборів, я так розумію, що вони впевнено крокують далі, отримавши перемогу, і починають знову проводити незаконні дії. На мою думку, незаконні. Чому? Тому що там є ряд порушень кримінальних статей. І теж вже готуємо декілька звернень з приводу організації робочих груп як депутат, для того, щоб виїжджати на місце і встановлювати цей факт, і вирішувати його в подальшому. І підготував декілька вже депутатських звернень до державних установ для того, щоб привернути до цієї проблеми увагу. І також хочу, щоб журналісти більш активніше долучились до цього, до цієї проблеми. Чому? Тому що вона наразі є дуже е, проблемною. Основ, основна наша мета на виборах була е, виявити цільові групи місцевих активістів для того, щоб е, в подальшому передати їм досвід, той, який ми маємо, вирішення їх місцевих проблем. Чому? Тому що, звісно, ніхто не прийде і ніякі проблеми тобі е, швидко не вирішить. Вони повинні самі е, на місцях визначати ці проблеми і шукати шляхи їх вирішення, і, відповідно, вирішувати. Тому ми, нам вдалося під час цих виборів, насправді, від е, об'єднання «Самопоміч» е, кандидати не пройшли в депутати, але місцеві активісти, з якими ми щільно контактували, вони стали депутатами, вони вже будуть депутатами, представниками громади в об'єднаній в Роганській селищній раді. І ми в подальшому будемо з ними контактувати для того, щоб впливати на цю громаду і визначати шляхи їхніх, їхнього подальшого крокування.
От якраз в переддень виборів у суботу з'явилися в Кролях, в Логачівці, Пономаренках такі чотири, формату А чотири оголошення, надруковані на принтері від імені Артема Фисуна про те, що він, ставши головою, побудує сміттєпереробний завод і буде приймати від мешканців місцевих безкоштовно сміття. Ну, це був такий от чорний піар проти Артема, але проблема сміття для людей актуальна, як бачимо, вона і далі продовжує залишатися в такому ж плані невирішеною. Тобто сміттєзвалище по факту, там цілих їх два сміттєзвалища на десятки тисяч тонн є, але ці, цією проблемою ніхто не займається і схоже, що займатися не планують.
Також з приводу виборів хотілося б зазначити, що ті моменти, коли були порушення на виборах, вони фіксувалися нашими спостерігачами, журналістами і активістами громадськими. Але при цьому було викликано поліцію на нашого, на одного з наших журналістів за те, що він знімає на відео члена комісії, який дивиться в список, хто не прийшов на вибори, і телефонує своїм знайомим кандидатам в депутати, які стоять за е- приміщенням е- комісії, і каже: дзвоніть йому і запрошує. І оце така технологія, вже ми теж прослідкували, використовується не вперше. Вони, маючи базу, отримуючи інформацію напряму, е- передають її кандидатам, і кандидат, стої, стоячи на дворі, каже: Марія Іванівна, а чому ви не прийшли на вибори своїй сусідці, наприклад, або там е- людині, яка мешкає? Ну, це потрібно розуміти, селище воно невеличке, всі один одного е, в більшості випадків знають. Е, тим більше, що округ у людини там займає там, близько там, трьохсот виборців. І е, оцей прозвон, він е, довести його важко в законному порядку для того, щоб там притягнути за це до відповідальності. Але по факту е- кандидати, наші опоненти не цуралися такими методами і легко їх використовували.
Ясно, дякую. Ну і прошу вас, пані Марино.
Мої враження від кампанії. Ну, передвиборча кампанія з боку наших опонентів була брудна, так, те, що там робили і чорний піар Артему, і листівки розмальовували, і зривали, і заклеювали наші листівки своїми. І е, мені телефонували люди, наші потенційні виборці, які скаржилися на те, що е, по Хролям я балотувалася, е, що їх сільський голова Топчій надрукував листівки, в яких закликає голосувати за Шевченка. Ну, тобто Використовувався адмінресурси, Шевченко і Топчій проводили під приводом там свят, святкувань різні концерти, на яких там агітували голосувати за Шевченка. Так, здивувала директор школи Роганської, яка також зібрала батьків, вчителів, агітувала за Шевченка, є відео це. Під час передвиборчої кампанії, коли я спілкувалася з людьми, люди були обурені діями місцевої влади. Ні, ні нормальних доріг, ні освітлення, будинки не мають ремонту, теплотраси без ізоляції, ліфти не працюють. Що гарного, це коли нам люди скаржилися, ми виявляли такі проблеми, Артем направляв звернення на селищного і сільського голів, ліфти ремонтувалися, теплотраси обмотувалися, тобто проблеми по ходу вирішувалися. І я потім ходила через кілька днів, люди мені дякували, кажуть, ми намагалися звертатися до цього, ну, ну, до вас ще, до голів сільських селищних, але без, взагалі без уваги залишалися звернення. А тут ви приїхали, з нами поспілкувалися, і от і теплотраса у нас обмотана, і ліфти запрацювали, і все добре. Кажуть, чаще, частіше були такі вибори, ну, для людей би більше робили. Здивувало те, що під час спілкування, під час передвиборчої кампанії, коли я спілкувалася з людьми, всі були незадоволені роботою діючої влади. Але коли приходили на виборчі дільниці, я чула, як, ну, приходили, наприклад, парами, да, сімейна пара приходить, і жіночка каже своєму чоловіку на вушко, але це було добре чути, так громкий шепіт такий гучний, що голосуй за Шевченка. Я підходжу, кажу, що ж ви робите, не можна агітувати зараз на дільниці. Ну, вони розходилися в різні сторони, це чули члени комісії, зауважень взагалі ніяких не робили. Навіть одні бабуся з дідусем по кабінкам розійшлися, і бабуся кричить йому з другої кабінки: голосуй за Шевченка, він останній там в списку. Я кричу, що ви робите? Вона: ой, а що, щось не то, а за кого голосувати, мене спрашує. Ну, взагалі такі курйозні випадки, але дивно було, що голосували за Шевченка, який там вже тридцять шість років, він, мабуть, ну, в спадщину передасть своєму сину, бажає так, мабуть, але я сподіваюся, що цього не буде. Все-таки люди будуть більш відповідально підходити до виборів, тому що на вибори, як, ну, як це вже зазвичай, йдуть літні люди, які, скажімо так, свої вподобання, ну, у них такі вподобання то за комуністів, то за регіоналів, то за Шевченка, хоча їм не подобається таке життя, але вони його, таке життя постійно для себе обирають. І не лише для себе, і для молоді. Ну, це вже, мабуть, проблеми молоді, тому що молодь, якщо вона обурена діяльністю діючої влади, то потрібно йти і щось змінювати. Молодь також повинна йти на вибори. Ну, на моїй дільниці, там в Хролях, молоді було, ну, зовсім мало.
Зовсім мало молоді, е, більша частина – це літні люди приходили голосувати. М, Мабуть, такий результат, але результат по Хролям гарний у Артема, другий результат, там, м, там двадцять шість чи двадцять вісім відсотків. Е, Ну, взагалі, я вважаю, що це гарний результат для самопомічів от по Хролям, е, конкретно по моїй дільниці.
А яка взагалі явка була?
тридцять вісім.
Мінімально от в Хролях на одній дільниці була там, де переважно такі голосують люди сільські, і в дільниці були включені населені пункти по сто п'ятдесят — двісті мешканців. От там найнижча була явка двадцять шість відсотків, а так середня явка виявилася тридцять вісім відсотків по всій громаді. По дільницях було тридцять п'ять, тридцять шість, сорок два, сорок три відсотки. Причому от висока, вища явка була там, де студентські гуртожитки, і там досить висока підтримка Федора Степановича була. Ну, ми це пов'язуємо із адмінресурсом, який цілком спокійно міг чинитися адміністрацією аграрного університету Докучаєва. Нам надходила інформація про те, що адміністрація проводила зібрання зі студентами і певні рекомендації були щодо того, за кого голосувати. Ну і так, в принципі, в нас же ж прозорі скриньки, то видно було, що молодь віддавала, ну, студенти голосували, підтримували, кидаючи свої бюлетені. Те, що видно було, то за Шевченка. Тобто, мені от якраз цікаво те, що ми виступили як партія «Самопоміч», районна організація, мотиваторами для інших політичних сил взяти участь у виборчій кампанії, оскільки ну, до того нам не було відомо, що політичні сили якісь хотіли взяти активну участь. Як тільки ми заявили, що будемо брати як політична сила участь, відразу з'явилися і «Батьківщина», і невідомо звідки з'явився Народний фронт, який висунув свій список, і е, Солідарність, е, і Наш край.
Бажання.
Тобто з'явилося кілька політичних партій, які організовано взяли участь у виборчій кампанії. І що мене здивувало, це те, що нібито політичні сили, які є протилежними за своїми ідеологічними переконаннями, боролися проти Артема. Тобто і представники «Батьківщини» ходили, говорили, що він молодий, за нього не треба голосувати, зокрема, наскільки я розумію, керівник Харківської міської організації. І одна із депутатів Харківської районної ради від партії «Відродження» ходила, розповідала, що Артем дуже молодий, йому ще треба трошки підрости і набратися досвіду.
Тобто якось от агітували однаково проти Артема. Здивувало, що одна із політичних сил вирішила погодувати людей кашею. Щоправда, їй це не допомогло, привезли польову кухню і за, за тиждень до виборів запрошували на кашу. Здивувало, що один із кандидатів на селищного голову, е, ну, скажімо так, справляв враження дуже нетверезої людини, за це його видалили із виборчої е, дільниці. Ну, от такі е, цікаві факти були під час виборів.
Ясно, дякую.
Да.
Колеги, будь ласка, чи є питання?
Да, Елена Гетманенко, Kharkiv Today. Марина уже говорила о том, что основной избиратель – это люди более похилого віку, скажем так. То есть, а как вы оцениваете, кто ваш избиратель? То есть, кто этот человек? Это студенты, это, может быть, более взрослые, либо это интеллигенция? Как вы оцениваете своего избирателя?
Вопрос.
На, наш, наш виборець – це людина від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років приблизно. В переважної більшості, більшості це, там, скажімо так, якщо скажу, там, середній клас, люди інтелігентні, скажімо, <laughs> виховані і які готові до якихось певних дій, тобто з активною громадянською позицією. Оце якраз наш виборець. Наскільки нам вдалося залучити нашого виборця до цих виборів, показують цифри. Цього недостатньо для перемоги, але певну аудиторію ми активізували за рахунок своєї діяльності до певних дій. І тому, як я зазначав раніше, ми і далі будемо продовжувати працювати саме з цими людьми. Тобто люди, які готові до змін і будуть, бажають цього, і готові щось приносити, приносити ще в жертву для цього, або свій вільний час, або якісь використовувати свої ресурси, або дії, то ми, відповідно, будемо і далі працювати. Я депутат Харківської районної ради, я не збираюсь нікуди їхати, там, тікати з Рогані і з Кролів, я буду продовжувати і далі працювати, і е, ми з ними спільно будемо вирішувати їх проблеми місцеві.
Ще питання? Ну, у мене, мабуть, тоді фінальне питання, завершальне. Скажіть, будь ласка, все-таки те, що, ну, ви домоглися певного успіху, в принципі, незважаючи на те, що не перемогли, як, ну, як це вважають, так, перемоги, да, все ж таки так.
Так, так, так і є.
А як ви думаєте, це все ж таки сталося завдяки, завдяки адмінресурсу і опору, чи ви не змогли мобілізувати електорат як слід?
Я думаю, що тут в першу чергу йдеться про недостатню мобілізацію електорату, бо, ну, частина людей просто не прийшла на вибори, частина людей не захотіла прийти на вибори. Ну, сама по собі явка, тобто прийшов фактично кожен третій. А двоє інших, вони вирішили, що їм це не цікаво, їм це... Ну, тобто, якби не було адмінресурсу, явка була б іще відсотків на десять нижчою. Тобто вона була б на рівні там двадцяти п'яти — двадцяти семи відсотків, бо в першу чергу прийшли це от студенти, там, де вони були, бо їх легко мобілізувати, працівники бюджетних установ місцевих, тобто це освітяни, це викладачі університету, які там живуть у містечку, це пенсіонери в першу чергу, ну, знову ж таки, ті, хто живе найближче до дільниці. Ті, хто живуть далеко від дільниці, ті, відповідно, йдуть на вибори з меншою охотою. Тому, ну, результат от є саме таким. Тобто я думаю, що ми на сьогоднішній день, ну, вибрали майже максимум з того, що могли взяти, незалежно від ресурсу. Тобто ресурс, адмінресурс на наших виборців фактично не впливає. Тобто він впливає на те, щоб привести інших виборців, тих, хто, можливо, так не йшов, а може, може подумав, голосувати йому чи не голосувати за об'єднання «Самопоміч».
Ясно.
Е, Я, ду...
Додаси ще, да?
да, я думаю, що те, що нам вдалося, це е, дуже важливо. Чому? Тому що е, наша ж задача була не тільки е, там, перемогти, а наша задача була е, створити конкуренцію владі. І я вважаю, що нам це повністю вдалося. Чому? Тому що ми, окрім того, е, що залучили адмінресурс до виконання проблем людських, те, що вони і повинні виконувати свою певну е, постійну роботу, ми ще е, залучили до цього процесу е, там, в якості членів комісії, членів, членів територіальної комісії, е, молодих людей.
Те, що вони мають робити кожен день.
А це, знов-таки, місцеві мешканці. І коли вони е, зануряться трохи в ці проблеми, е, є ймовірність того, що вони в майбутньому долучаться до цього процесу. Тому це теж дуже важливо, е, це таке певне виховання кадрів <laughs> на майбутнє. Як вони, звісно, проявлять себе, це вже час покаже, але це теж дуже важливо. І працюємо далі.
Ну, щодо мотивації, ми, скажімо, залучили там місцевих активістів до роботи в комісіях. І от діти одного, там двоє синів такого вже двадцять п'ять двадцять шість років, двоє синів просто не прийшли на вибори, кажуть, та ми не встигли. Тобто от мотивація. Очевидно, ми не, не повною мірою мотивували навіть тих людей, які були залучені до виборчої кампанії.